Українці в усі століття їбалися.
Ну.
Є в українській культурі такий феномен сороміцькі пісні, тисяча
Соромій.
Ну, книжка пише.
вісімсот шістдесят перший рік. Поїхали! За головку часнику та за ложку меду я давала своєму куму ззаду і спереду. На городі бузина, під горою ямка, а дід бабу і без заду, аж губами плямка.
Це таке прям писали?
Да! Є отака трішки, ну, можна сказати, ескорт, е, сороміцька пісня.
Давай.
Навприсядки, навлежачки, заробила сережечки, а за ті сережечки болить в мене теперечки. Як це до нас дійшло? Це були прям, ну, науковці, люди, які їздили по селах, записували. Один з цих людей, я в тому числі з його архівів зачитував сороміцькі пісні, це Павло Чубинський, автор гімну України.
А ну прочитай його другий якийсь твір.
Заганяйте квочку в бочку, а курчата в вершу. Признавайся, Марусю, кому дала спершу. Давала Хомі, ще буде й тобі. Давала попові, давала дякові, давала піддячному, ще й по собачому. Він не писав, да, він, він саме, ну, збирав, формулював, друкував і залишав нам.
Позбирав.
Стоїть Пилип над водою з превеликою бідою. Йому кричать: Пилип, Пилип! А він хуєм: тіліп, тіліп. За городом вівці пасла, напратала горщик масла, напратала діжку сиру і всіх хлопців запросила, намастила пизду лоєм, щоб ходили, щоб ходили хлопці роєм.
Ой-ой-ой.
Намастила купервасом, щоб було їбати часом. Книжка називається «Тіло, секс, шлюб» Ірина Ігнатенко. Історія інтимних стосунків в українських традиціях.
Тіло, шлюб.
Дякуємо цій жінці, правильно, що вона написала.
Шлюх. Тіло, секс.
Да, дякуємо.